Хей-хей, це дуже смішна Іра, і ви, напевно, вже офігели від назви цього відео. Такого контенту від мене не очікував ніхто, навіть я. А що зробиш? Я чересчур увліклась читанням. Я прочитала немало книг і нещодавно зацікавилась біографією Канта. Да, ще один неочікуваний поворот в моїй біографії. І чесно, це все лишило на мені якийсь шрам під назвою «Раздум'я». Кант дуже багато думав. В нього було бідне дитинство, в подробиці вдаватись не буду, тому що це може зайняти години, але суть була в тому, що коли він пішов навчатись, спочатку померла його мати, потім помер його батько, і вже в нього не було грошей на те, щоб себе втримувати. Тому він мусив покинути навчання і піти працювати. Працював він гувернантом дуже багато, він постійно їздив по маленьким провінціям Німеччини. Тоді це була Прусія. Він, по-перше, викладав настільки протилежні речі від метафізики і астрономії до етики та музики. Ну, ймовірність того, що ми зараз знайдемо таку людину, супер мала. Ну, ніколи не дорівнює нулю. Можливо, якщо я зараз підтягну метафізику і астрономію, щас попрактикую це вміння. Він дуже багато працював, але в ті рідкі хвилини, знаєте, який в нього був досуг? Розмірковування. Я почала роздумувати, чи часто я думаю. Я думаю насправді часто, але недостатньо часто, як би хотілося мені тепер. Я часто могла віддати перевагу інтернет-залежності, там скролення якогось контенту, замість того, щоб попити чай, подивитись на дорогу і подумати про межі своєї підсвідомості. В цьому відео я хочу поговорити про те, що нібито всі знають, але мало хто усвідомлює. Тож, в ефірі рубрика «Розмови на вікні моєї кухні» і поговоримо про те, чому необхідно читати художню літературу. Хочеться почати з слегка мрачного, тривіального початку. Давайте подивимось на наш світ в сучасності. Чи є ми вільні і що за життя ми живемо? Розмови твого баті після першої рюмки. В своєму відео про головного героя я якось прочитала коментар від дівчинки, яка писала про те, що колись в дитинстві вона була головним героєм свого життя, центром свого всесвіту, а потім подорослішала і ніби все змінилось. Так і є. Ніби якась невидима сила починає стирати твою особистість, щоб вписати тебе в систему. І Юнг якось написав, щоб адаптуватись в суспільство, ми створюємо собі додаткову особистість, яка поступово витісняє нашу істинну самість. Він називав це тінню. Да. Як ви бачите, одним Кантом не обійшлось. Ну, жінка захопилась філософією. Не дай Бог до Ніцше щас дійдем. Я і так дуже люблю Мартіна Ідена, який є теорія, що був натхненним над людиною Ніцше. Сьогодні з розвитком інтернету, експертних блогів і нескінченних думок з будь-якого кутка немає необхідності самостійно мислити. Ми можемо просто обрати чиюсь думку, яка найбільш нам ближче. І все.
Можна більше не думати. З дорослішанням приходиться переймати систему цінностей оточуючих. Хочеш не хочеш, який би ти розумним і геніальним не був, так чомусь працює наша адаптація. Потім відбувається це жахливе. В 17 років нас змушують обрати найважливіше рішення в нашому житті – освіту. І цей диплом, по суті, стає цінником на наше рабство. На роботі ми продаємо життя, щоб купити речі, які допомагають нам забути про те, що ми його продали. І сьогодні здається, що наші тіла – це шахти, з яких качають хвороби, щоб продавати ліки, та комплекси, щоб продавати красу. Але чомусь, коли ми діти, ми такі геніальні, ми такі гарні в своїй уяві, ми такі ідеальні, нам нічого не страшно, ми егоїсти. Чому ж, стаючи старшими, ми накопичуємо все більше страхів та тривог? Ні. Це не тому, що ми не читаємо, а скоріше, куди спрямовуємо свою увагу. Тож, думаю, ви чудово розумієте, що відбувається з нашим тілом і мозком, коли ми обираємо більш популярний вид дозвілля – це скролення швидкого контенту або новин чи безкінечних фільмів. Але що ж ми отримуємо, коли беремо до рук художню літературу? Ось 5 причин, чому я раджу вам це зробити. По-перше, говорити гарно – це одна з найважливіших умінь людини. Більше того, вміння грамотно донести свою думку – це колосальний успіх. Чим більше ти читаєш, тим більше словесних конструкцій запам'ятовуєш. А якщо ще й ведеш щоденник читача, де фіксуєш цікаві уривки чи цитати і можеш цитувати автора, це, мабуть, твій найяскравіший аксесуар, який тільки може прикрасити тебе в цьому безкрайньому полі, що зветься діалог. Бо коли ти говориш найрозумніші речі нудно, тебе ніхто не почує. Чим більше слів, епітетів, ідіом ти знаєш, тим цікавішим ти стаєш слухачеві. Говорити цікаво – це така ж сама цінність, як і сам інтелект. Я переконана, що 70% всіх наших проблем через слова. Коли ти говориш бездумно, є ризик бути неправильно зрозумілим, влізти в конфлікт чи просто здатись дурним. Я, звісно, не претендую на роль людини, яка гарно завжди говорить. Ті, хто давно дивиться, знає, що суржик тут проскакує частіше, ніж... Не підберу епітет. Я не філолог і не експерт, але я відчуваю, що це важливо. Якщо колись мене запам'ятають як людину, яка популяризувала художню літературу, мені вже й вмирать можна. Я зробила все, що могла для цього світу хорошого. Сподіваюсь, на цьому відео не обмежиться літературна вечірінка на моєму каналі. Друга причина в тому, що життя перестало бути обмеженим лише твоїм життям. Буквально кожна епоха. Боже, це тільки друга причина. Що говорю, говорю, тільки друга причина. Придумала там вступ, конечно, як обично, піввідео. Я як книжка, атомні звички, блін, поки до суті дойдеш, то вже й постарієш. Буквально ти можеш прожити кожну епоху, набути досвід тисячі персонажів і вести діалог з найгеніальнішими умами свого часу. Я прожила тисячу життів і кохала тисячу разів. Я жила в антиутопії, ходила на бали, подорожувала, бачила кінець світу і помирала теж. <laughs> Не один раз. І все це тому, що я читаю. Книги справді допомагають знайти шлях до себе. Мене завжди дивувало, як у жінок, які жили тисячі років тому, Які тисячі, Іра? Нам тільки 2000 років людству. Мене до сих пір дивує, як у жінок, які жили сотні років тому, думки дуже схожі на мої. Коли читаю Джейн Остін чи Шарлотту Бронте, відчуваю, ніби подружаньки товаришуємо скрізь час. Я черпаю досвід життя з кожного прочитаного свого роману. Не дай Бог, не подумайте, що я десятки романів за місяць читаю, там 300 мільйонів історій вже знаю. Я люблю читати повільно і вголос, бо колись література створена була для того, щоб її чути. Нещодавно буквально популяризувалось тихе читання про себе. Ні, це майже не крінжово, особливо коли ти живеш сам. От коли в мене з'явиться чоловік, тоді в нього спрошу, що він думає про ці концерти. Третя причина – можливість бути цікавим співрозмовником. Якщо ти володієш мета-іронією, вмієш цікаво розповідати, маєш що сказати і здатний розмірковувати на різні теми, це вже робить тебе незаурядним персонажем в чиїсь історії. Аби було кому слухати, знаєте, як то. Мало хто вміє говорити не лише про себе. Тому важливо прокачувати свій життєвий досвід, бо мудрість приходить не з роками, а з глибиною спостережень. Читання вчить аналізу. Ми так часто розбираємо персонажів у книгах, що мимоволі починаємо бачити глибше і в реальних подіях. <laughs> На краще це чи ні, ще спорно. Наприклад, я зараз читаю Вільєт. І головна героїня настільки обмежена в видах хобі, <laughs> що її хобі просто аналізувати людей. І вона ще така проницательна в цьому романі. Так от, я теж це перейняла. Я почала помічати, де людина говорить щиро, де лукавить, коли їй мене цікаво слухати, а коли хоче, щоб я швидше договорила фразу. Бути проникливою – це риса, яку я ставлю на третє місце після інтелекту, чесності, ну і проникливості. Четверта причина – наш мозок. Мозок – це теж м'яз, тож його потрібно, як в спортзалі, тренувати. Бо якщо цим не займатись, він здується, як отой біцепс після першого тренування і останнього. Читання прекрасно тренує мозок. Воно запобігає деменції, покращує пам'ять. Все-таки спробуй запам'ятати всіх тих тисячі персонажів і сюжетні повороти. Я от коли читала Монте-Крісто, я на середині книги просто чуть з ума не зійшла. Також читання підтримує ясність розуму та живість мислення. Бонусом ми можемо відсунути старість. Нейробіологи стверджують, що коли людина читає, вона уявляє, на відміну від вже готового відеоконтенту, який ми бачимо. І в цей момент її нейронні зв'язки активно розвиваються. Тож, хочете ви цього чи ні, читання нас робить розумнішим і допомагає приймати якісніше рішення. Також це чудовий спосіб боротись з тривожністю, тому що коли я в пригніченому стані, я відкриваю книгу і поринаю в цей світ, свій вигаданий совмісний світ з автором, і не залишаюсь у стані, який висмоктує з мене енергію. П'яте і найголовніше – це до того, про що я почала говорити на початку відео. Якщо ти не читаєш, твою систему цінностей формує оточення. Ти копіюєш те, що бачиш, тому що наша психіка запрограмована на адаптацію. Книги дають знання, про які ніхто не розповість. Ні, ну може і розповість, якщо в тебе суперчитаюче оточення. Вони збагачують душу і пробуджують розум. Да, мій малюк розум довго спав. Зараз Проснувся буянить, тепер відео от про філософію записуємо, сидим. Перебарщуєш мозок, перебарщуєш. <laughs> Якщо зміст прочитаного забувається, він все одно лишає якийсь слід у вашій підсвідомості, снах і навіть впливає на те, яке ти рішення приймаєш. Тож, як казав Вілл Сміт, до нас жили мільйони людей. І не існує проблему, яку б не описали і не вирішили в книзі. Отак от, офігели? Тому що я трохи. Цього понеділка ми розмірковуємо на цю тему. Такий у нас інтелектуальний вайб. Мені хочеться, щоб відбиток цього відео лишився у вашій підсвідомості. Ну, забувся принаймні не так швидко, як міг. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. І не забувайте поставити лайк та коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних цікавих, незабутніх, затишних відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
По-перше, Іра, подивись, як ти виглядаєш. На зубах помади нема. Красива картинка чи ні? Давай зараз з тобою проаналізуємо, да?